Під час відпочинку біля водойми в Кракові троє підлітків із мачете напали на сімнадцятирічного українця. Він перебуває в лікарні. Про це повідомляє Головне управління муніципальної поліції в Кракові. Відомо, що десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в краківському басейні «Закрувек» троє неповнолітніх напали на сімнадцятирічного громадянина України. Українець відпочивав на пляжі з друзями, коли на них напала група молодих невідомих людей. У результаті події підлітка госпіталізували з важкими травмами. За даними польського радіо, на сімнадцятирічного українця напали з мачете, у нього травма черепа, а також хлопець втратив палець. Однак наразі загрози його життю немає. Поліція розшукала нападників наступного дня. Ними виявилися п'ятнадцятирічний, шістнадцятирічний і сімнадцятирічний поляки. Старший перебував у розшуку, оскільки втік із молодіжного освітнього центру. Під час обшуку у квартирі, де проживав сімнадцятирічний підліток, було виявлено та вилучено, ймовірно, той самий мачете. Усім трьом висунули обвинувачення в участі в побитті і застосуванням небезпечного предмета за статтею «Хуліганство». Також старшому нападнику висунули обвинувачення в нанесенні тілесних ушкоджень. Його взяли під варту на три місяці. А з п'ятнадцяти і шістнадцятирічними підлітками розбиратиметься суд у сімейних справах.